Номер 1110, сторінка 242. Площа трьох ділянок дорівнює 80 гектарів. Площа першої ділянки дорівнює 27,1725 гектара, а другої на 2,1825 гектара менша, ніж першої. Знайди площу третьої ділянки. Спершу шукаємо площу другої ділянки. Вона на 2,1825 менша, ніж 27,1725. Тому ми від 27,1725 віднімаємо 2,1825. Дробова частина зменшуваного менша за дробову частину від'ємника, тому ми одну цілу позичаємо і матимемо 26 цілих. В чисельнику буде у нас 25 додати 17, це буде 42 25. Тому що у нас було 17, ми ще взяли одну цілу, яка дорівнює 25 25, 25 додати 17, 42 і знаменник 25. Відняти 2,18 25. Тепер ми можемо відняти від цілої цілої, від дробової дробову. 26 відняти 2 буде 24, а 42 відняти 18 буде 24 25 гектара. Площа другої ділянки. Площа другої ділянки. Друга дія. Знайди площу третьої ділянки. Для цього від суми всіх ділянок від 80 цілих потрібно відняти суму першої і другої. У перша наша становить 27,1725, а другої 24,2425. Дорівнює 80 цілих відняти. 27 додати 24 буде 51 ціла. 17 додати 24 буде 41. 7 додати 4 – 11. 2 додати 1 і ще 1 – 4. 41 25.
Дорівнює. Бачимо, у нас неправильний дріб, забираємо одну цілу. І в нас залишається тоді не 51, а 52. 80 відняти 52,41 відняти 25 залишається 16 25 дорівнює. 80 записуємо як 79,25 25. Відняти 52,16 25. 79 відняти 52 буде 27 цілих. 25 відняти 16 буде 9. І знаменник 25 гектара. Площа третьої ділянки. Для того, щоб наша друга дія не була такою громісткою, ми можемо окремо винести другою дією суму першої і другої ділянки. Тоді у нас друга дія буде мати вигляд. Так, це у нас першим способом було. А другим просто трошки інше оформимо. Матимемо 27,17 25 додати 24,24 25 дорівнюватиме 52,16 25 гектара. Площа першої і другої разом. Тоді третьою дією ми віднімемо 80 цілих відняти 52,16 25. Це буде дорівнюватиме 27,9 25 гектара. Площа третьої ділянки. Записуйте, як вам зручніше. Хочете двома діями, а хочете перша, друга і третя. Тоді записуємо відповідь. 27,925 гектара.